Не кожний може здобути мудрість. Декому для отримання мудрості, як Крезу, треба втратити все, а декому і цього замало. Лідійський цар Крез вважався найбагатішою людиною у світі. Навіть зараз можна почути вислів «багатий, як Крез». Під час війни з персами війська Креза отримали поразку від армії персидського царя Кіра. Захоплений у полон Крез, дивлячись з вікна свого палацу на столицю Лідії, місто Сарди, яке плюндрувала армія перських загарбників, запитав у Кіру, що стояв поряд, що роблять твої солдати? Як що? Перепитав Кір. Грабують твоє місто. Ти помиляєшся, сказав Крез. Вони грабують твоє місто. Вражений Кір припинив грабунки та насильства і зробив Креза своїм радником.